Доброго дня, жителі Житомирщини! Однією з дієвих послуг служби зайнятості на сьогодні є надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Стартувала програма у серпні двадцять третього року. Метою програми є збільшення кількості інклюзивних робочих місць та сприяння розвитку підприємств, що беруть на роботу людей з інвалідністю, руйнація стереотипів, пов'язаних з труднощами забезпечення робочого простору при працевлаштуванні людини з інвалідністю. Суть програми полягає в працевлаштуванні людини з інвалідністю першої або другої групи та облаштуванні для неї робочого місця. Після цього роботодавець може подати заяву про надання йому компенсації витрат за облаштування такого робочого місця. Розмір компенсації такого облаштування для працівника першої групи інвалідності не може перевищувати п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, встановленої законом на перше січня календарного року, в якому приймається таке рішення, та становить наразі сто шість і п'ять тисяч гривень. Для працівника з другою групою інвалідністю десять мінімальних заробітних плат та становить наразі сімдесят одну тисячу гривень. Будь-які вимоги до мінімального розміру компенсації не встановлено. Перелік допоміжних засобів досить великий. Він, зокрема, включає такі позиції: меблі та фурнітура для робочих місць, комп'ютери та оргтехніка, програмне забезпечення, поручні, бруси, машини для виробництва та оброблення, запис, засоби захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях тощо. Більш докладний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю викладений в додатку до постанови Кабміну вісімсот дев'яносто три від двадцять другого серпня двадцять третього року. Це реальний шанс, який надається службою зайнятості для покращення умов праці працевлаштованих осіб з інвалідністю. За час дії програми по Україні вже облаштовано чотириста чотирнадцять робочих місць для людей з інвалідністю, а на Житомирщині поки що п'ять таких місць створено. Отримувачі компенсації працевлаштовували людей з інвалідністю на посади: підсобний робітник, оператор котельні, оператор верстатів з програмним керуванням, головний механік та інженер. Службою зайнятості відшкодовано роботодавцям придбання таких допоміжних засобів для облаштування робочих місць. Це візки для перевезення вантажів, ноутбуки, крісла, кран, підйомник, тумбочки, столи, далекомір тощо. Ми продовжуємо проводити активну інформаційну роботу, щоб залучити більше партнерів до реалізації цієї програми. Адже Житомирщині на цей рік виділено фінансування в розмірі майже двадцять чотири мільйони гривень і маємо змогу використати ці кошти. На сьогодні використано поки близько трьохсот тисяч гривень. За попередніми розрахунками є можливість облаштувати приблизно триста п'ятдесят робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої групи.
Звертаємося до тих роботодавців, які розуміють, що йти в ногу з часом – це значить забезпечити людей з інвалідністю комфортними умовами праці. Просимо активно включитись в роботу щодо реалізації цієї програми, адже для Житомирщини це питання є дуже актуальним. Серед зареєстрованих безробітних по Україні саме на Житомирщині найбільша кількість людей з інвалідністю. Так, цьогоріч послугами Державної служби зайнятості користувались близько чотирнадцять і сім тисяч українців, які мають інвалідність. З них одна тисяча – це жителі Житомирщини. Працевлаштування людей з інвалідністю сприятиме їх поверненню до активної зайнятості, соціалізації, розвитку самих підприємств та підтримки економіки в нелегкий воєнний час. Більш детальну інформацію щодо цієї послуги роботодавці можуть отримати в найближчому центрі зайнятості або у відділі активних програм зайнятості обласного центру зайнятості за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім дев'ятнадцять сорок сім. Закликаю всіх роботодавців Житомирщини скористатись наданою можливістю. Всім бажаю миру, здоров'я і продуктивної зайнятості. Разом до перемоги!